Його роботи неймовірні, втім з ними треба спілкуватися наживо. І тоді з перших секунд ви насправді відчуєте, як картини відомого пейзажиста Дениса Городничого випромінюють дивовижну магію світла, відчуттів, звуків, напівтонів. Вони ніби втягують глядача у свій простір, де безмір повітря і наповненість буття. Вони пробуджують у душі надзвичайно світлі емоції, які хочеться пережити знову і знову. А тому виникає бажання безкінечно вдивлятися у безкраї пейзажі талановитого молодого художника. На черговій виставці презентації Денис Городничий представив шанувальникам своєї творчості дев'ятнадцять полотен, створених за минулий рік. Це найзатишніші місця Полтавського краю.
А які ще краєвиди писати, як не полтавські? Залишають дуже теплий, рідний слід. Я в цих краєвидах, вони в мені. От. Це моє життя, і я просто роблю те, що, як відчуваю, повинен робити. От. От і все. Може бути і взимку літо, і літо можу зиму писати, як, як настрій підкаже. Якщо взимку є ностальгія по літу, то пишу літо. Коли не вистачає зими, спекотними днями пишу зиму. Я вважаю, що єдина, основна і головна мета мистецтва – це не, це нести добро, благо людям. Просто благо нести в світ, щоб через мистецтво розкривались найсвітліші сторони людської душі. Саме тому сьогодні, да, в нелегкий для, для країни час, мистецтвом треба позитивно впливати на людську свідомість, тобто показувати, що світ все-таки прекрасний, він, тобто ця краса, вона живе незалежно від того, що, що на цій землі роблять люди. Мистецтво лікує душі.